PARKLAND – житловий комплекс бізнес-класу в новому районі Ужгорода. Ви точно бачили зовнішній фасад нашого Ж К. Давайте покажу вам, що приховано з внутрішньої сторони. Нас зустрічає двір-парк, найбільший серед житлових комплексів Ужгорода. Територія закрита. Двір лише мешканцям і гостям за скут картками або Face ай ді. У Ж К PARKLAND дитячі майданчики – це окрема складова проєкту. Територія має дві повноцінні зони для дітей, розділені за віком і рівнем активності. Рішення розроблено на основі європейських концепцій і не має аналогів в Ужгороді. Перша для дітей від одного до восьми років. Низькі конструкції, м'яке покриття, відсутність гострих кутів. Друга зона для дітей від п'яти до чотирнадцяти років. Вищі модулі, активні сценарії, лазання, спуски, командні ігри. Також є батут. Він вбудований у покриття. Тут ми облаштували амфітеатр, відкритий простір для зустрічі мешканців, культурних подій, виступів дітей та дитячих свят. А трохи далі зона для занять Т Р Ікс. Для власників тварин окрема ділянка для тренування, відокремлена від дитячих та прохідних зон. Також триває будівництво зони барбекю, продуманої просторової локації для відпочинку. Озеленення органічне і візуально збалансоване. Простір виглядає живим і завершеним. Двір просто створений для прогулянок. Тут зручно з візочком, весело на самокаті та велосипеді. Це ідеальне місце, щоб випробувати новенькі веломобілі, подарунок від забудовника. Внутрішній двір повністю закритий для проїзду автомобілів. Для мешканців десятої-дванадцятої секції передбачено підземний паркінг, а також триває будівництво окремого багаторівневого наземного паркінгу. Поговоримо про інфраструктуру. На території активно працює понад тридцять шість бізнесів. Є продуктові магазини, салони краси, барбершоп, аптеки, лабораторії, кав'ярні, ресторан, меблеві магазини, студія танців, гімнастична студія, масажний кабінет, грумінг, магазини іграшок, поштомат. І список розширюється. Незабаром потішимо новими закладами у комерційній лінії. Запрошуємо вас подивитися територію наживо та дізнатися, які планування актуальні зараз.